Дай Боже всім, ось і настав день Ікс, і треба заповнювати декларацію. Заходимо в електронний кабінет платника податків за посиланням, нажимаємо вхід. Далі тут ми можемо зайти за допомогою файлового ключа, який можна згенерувати за допомогою Приватбанку, або через Дія підпис. Далі нажимаємо введення звітності, обираємо двадцять четвертий рік і нажимаємо кнопку «Створити». Попадаємо ось на таку сторінку, тут знову перевіряємо, що це двадцять четвертий рік, ставимо значення «Всі» і шукаємо податкова декларація про майновий стан і доходи. Далі попадаємо на ось таку сторінку, тут перевіряємо всі дані, обираємо заповнити на основі даних Д П С, звіряємо нашу податкову, додаємо додаток еф один, куди ми будемо вписувати наші продані активи, і нажимаємо «Створити». Попадаємо на ось на таку сторінку, тут звіряємо рік, перевіряємо всі наші дані, щоб вони були вірні. Далі нас цікавить два поля, це десять вісім інвестиційний прибуток і десять десять, це тут ми будемо вказувати наші дивіденди. Внизу вписуємо, що це буде дивіденди, вказуємо суму дивідендів, вказуємо П Д Ф О, це у нас дев'ять відсотків, і військовий збір. Далі дані з десять тринадцять один переносимо в десять тринадцять, так як по дефолту вони чомусь туди попадають. Далі прокручуємо вниз і нас цікавить пункт одинадцять три, сюди вписуємо всі доходи, які не підлягають під податки, це О В Д П, це якісь страхові виплати, або якщо ви отримали якийсь дохід від продажу євробондів, це все сумуємо і вказуємо загальну суму тут. В полі вісімнадцять також вказую суму податків, сплачених за кордоном, та як штати автоматично знімають п'ятнадцять відсотків податків, то П Д Ф О з дивідендів, цю суму я вказую сюди. Тобто, якщо у вас П Д Ф О там дев'ять тисяч було, наприклад, то сюди вказуємо також дев'ять тисяч. Звіряємо пункт дванадцять, звіряємо пункт тринадцять, щоб у нас цифри всі збігалися з нашими розрахунками, і переходимо далі. Внизу у нас буде сума податкових зобов'язань на податок з доходу фізичних осіб і сума податкових зобов'язань з військового збору. Наступним кроком нам треба додати наші всі продані позиції в додаток еф один, значить натискаємо на додатки, тут обираємо додаток еф один. На додатку еф один я вписую вид інвестиційних активів, ставлю двійку. Далі найменування, сюди ставлю тікер компанії, сума доходу, отриманого від продажу інвестиційного активу, вказую, потім суму витрат і в нас розрахується фінансовий результат. Ну і так заповнюю по всіх позиціях. Тут нюанс є, щоб додати вам рядок, вам потрібно нажати правою кнопкою і натиснути плюсик. Після цього, як ви заповните всі позиції в додатку еф один, у вас в полі десять вісім основної декларації попаде ваш весь інвестиційний прибуток з додатку еф один. Тут також перевірте, щоб всі числа сходилися. Якщо вам потрібно ще додати якийсь довільний документ, типу форма десять сорок два ес чи звіти брокера, то нажимаєте додатки «Додати» і тут обираєте документ довільного формату. Ось тут заповнюєте назву документу, найменування файлу і нажимаєте «Завантажити». Після цих всіх процесів нажимаєте «Зберегти», «Перевірити» і тоді ви зможете натиснути кнопку «Відправити», після чого вам має прийти вхідні документи, квитанція про те, що Ваша звітність отримана. Через деякий час вам нарахуються податки, і ви мусите перейти на вкладку «Стан розрахунків з бюджетом». І ось тут ви побачите, у вас з'явиться податок на доходи фізичних осіб і також податок на військовий збір. Щоб сплатити його, вам треба прогорнути вправо, і тут буде от така кнопочка. Ось, і тут будуть реквізити, за якими ви можете сплатити податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. На цьому все. Дякую за увагу. Пам'ятайте, що декларацію треба подати до кінця квітня, а сплатити податки потрібно до кінця липня. Тому не затягуйте, подавайте звіти, нічого такого страшного нема. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.